Вітаю вас, дорога церква.
Greetings, church.
Вітаю вас, дітки.
Greetings, kids.
Ви сьогодні дуже гарні,
You guys all look great, amazing today,
і ми вас дуже, дуже любимо.
and we love you.
Діти, хто з вас пішов до школи?
Kids, who out of here went to school?
Підніміть руку.
Raise your hands.
Чудово.
Amazing.
А що вам найбільше подобається в школі?
What do you guys like the most in school?
Хто може сказати? Підніміть руку.
Who can say that? Raise your hands.
Що тобі найбільше подобається в школі?
What do you like the most about school?
Перерва.
Перерва, да?
Recess.
Що тобі найбільше подобається в школі?
Все.
Все подобається, так. Хто ще хоче відповісти?
Likes everything.
Що тобі найбільше подобається? Найбільше.
Математика.
He likes math the most.
Математика. Бачите, які математики у нас тут є. Так. Що тобі найбільше подобається в школі?
Їсти.
He likes to eat <laughs> the most out of anything.
Їсти, да? Так, Світлано, що тобі найбільше подобається в школі?
Играю з куклами.
І граю з куклами. Але коли я своїм дітям задав це запитання,
But when I told my kids this question,
що найбільше їм подобається в школі або в садочку,
what they like the most in school or preschool,
я почув таку відповідь.
I heard this answer.
Мені найбільше
I like the most
подобається в школі або в садочку це мої нові
in school or preschool. These are my new friends.
друзі. Підніміть, будь ласка, руку, хто має хоч одного друга в школі.
Raise your hands if you have at least one friend in school.
А хто має двоє друзів і більше, підніміть руку.
Raise your hand if you have more than one friend.
Я розповім вам сьогодні історію
I'm going to tell you guys a story today
про одного чоловіка,
about one person
який мав аж четверо друзів.
who had four friends.
Ця історія описується в Біблії,
This story was told in the Bible,
в Новому Заповіті.
in the New Testament,
Євангелія від Марка,
in the Gospel of Mark,
в другій главі,
chapter 2,
і Євангелія від Матвія
and in the Gospel of Matthew,
в 9 главі.
in the 19th chapter.
Дітки, слухайте уважно,
Kids, pay attention,
бо я буду задавати вам запитання.
because I'll be asking you guys questions.
І хто правильно буде відповідати,
And people that will answer correctly
зможе зіграти в ігру
will be able to play a game
і отримати
and get a prize.
приз. Всі люблять призи?
Does everyone like prizes?
Ви готові слухати історію?
Are you guys ready to listen to the story?
Чудово.
Amazing.
Ця історія буде
This story will be about
про Ісуса, який зціляє і прощає.
Jesus, who heals and forgives.
Одного дня
One day,
Ісус відправився до міста під назвою Капернаум.
Jesus went to a place named Capernaum.
Кожен хотів зустрітися і послухати Ісуса.
Everybody wanted to meet and listen to Jesus.
Люди, які були хворі,
People who were sick
також приходили до Ісуса.
also came to Jesus,
І Він зціляв їх.
and he healed them.
Так багато людей
There was a lot of people
прийшло слухати Ісуса,
came to listen to Jesus,
що будинок був переповнений.
that the building was filled up to the end.
Наступний слайд. Поруч жив один чоловік,
There was one man who lived
який не міг ходити.
who did not know how to walk.
Його друзі були дуже добрими до нього
His friends were really good to him,
і допомогли йому дістатися до Ісуса.
and they helped him reach Jesus.
Але вони були дуже сумні,
But they were also very disappointed
коли побачили, що не можуть війти в переповнений будинок
when they saw that they couldn't enter the building that was overflowed
для того, щоб зустріти Ісуса.
to meet Jesus Christ.
Але у них
But for them,
була ідея.
but they had an idea.
Наступний слайд. Чоловіки піднялися на дах,
The men went up onto the roof.
вони зробили отвір в стелі
They made a hole in the roof
і почали повільно спускати свого друга
and started slowly lowering their friend to Jesus.
до Ісуса. Коли Ісус побачив,
When Jesus saw this,
що чоловік і його друзі поклали надію
that the person and his friends put hope
на Ісуса,
into Jesus,
він був справді щасливим.
he was really happy.
Ісус сказав чоловікові:
And Jesus said to the person,
прощаються тобі всі гріхи.
I forgive all your sins.
Наступний слайд.
Деякі релігійні вожді
Some religious leaders,
були злі
they were upset
на Ісуса.
and angry at Jesus.
Вони нічого не казали,
They didn't say anything,
але Ісус знав їхні думки.
but Jesus knew their thoughts.
Вони не вірили,
They didn't believe in him,
що Ісус є Бог.
that Jesus is God.
Тоді Ісус сказав чоловікові:
And then Jesus said to the man,
"Вставай, бери свою постіль
"Stand up, take your things, and go home."
і йди додому". Чоловік підвівся,
The person stood up.
Ісус зцілив його
Jesus healed him
духовно і фізично.
spiritually and physically.
Це під силу тільки Богу.
And this was only done by the power of God.
Ми зробимо з вами коротенький висновок.
We're going to take a lesson from this.
Перше.
First of all,
Хороші друзі.
good friends.
Ви хороші друзі?
Are you guys good friends?
Супер. Приводять своїх друзів до Ісуса
Bring their other friends to Jesus,
в церкву
to church,
або на дитячі клуби.
or to kids clubs.
Друге.
Second of all,
Ісус знає,
Jesus knows
що в наших серцях
what is inside our hearts
і в наших думках.
and in our thoughts.
Третє.
A third point,
Ісус має силу,
Jesus has the power
щоб зціляти і прощати гріхи.
to heal and forgive sins.
Я маю три запитання.
I have three questions.
Слухайте уважно.
Listen carefully.
Хто буде уважно слухати
People that listen carefully
і правильно відповідати на запитання,
and answer the questions correctly
зможе зіграти в ігру.
will be able to play a game.
Перше запитання.
The first question:
Яка ідея
what is the idea
появилася у друзів,
that came to the friends
щоб дістатися до Ісуса в будинок?
to get to Jesus' home?
Хто знає відповідь, піднімайте руку.
Who knows the answer? Raise your hands.
Хто знає відповідь? Ця дівчинка. Яка ідея виникла у друзів, щоб дістатися у будинок?
Вони зробили дирку таку, ну, велику, щоб людина могла піти через неї на постелі, і канатами спустили того чоловіка.
They made a hole and they lowered the person through the hole in the ceiling.
Чудова відповідь. Проходь ближче до нас, ставай тут.
Amazing answer. Come over here.
Наступне запитання, друге.
Question number 2.
Перші слова Ісуса
What were the first words of Jesus
до чоловіка,
to the person
якого спустили з даху?
that which was lowered?
Перші слова Ісуса
First
до чоловіка, якого спустили з даху.
words to the person who was lowered through the roof.
Будь ласка.
Я прощаю всі твої гріхи.
Правильно. Прощаються тобі всі гріхи. Виходь сюди.
I forgive all your sins.
Дійсно, Ісус має владу
Jesus has power
прощати гріхи на землі.
to forgive sins on earth.
Третє запитання.
Question 3.
Чому релігійні вожді
Why did religious leaders
були злі на Ісуса?
were mad at Jesus?
Хто хоче? Може, там, з тої сторони. Чому релігійні вожді були злі на Ісуса?
Бо вони не вірили у нього, що він Бог.
Правильна відповідь.
Because they didn't believe that he was God.
Вони не вірили, що Ісус хто? Бог. Правильно. Хорошо. Даніл зараз мені допоможе. Даніл, там є 4 кейса. 4 кейса. Принеси, будь ласка.
There's 4 cases over there.
Поки він несе кейси, я розповім вам суть ігри.
While he's carrying them over here, I'll explain the point of the game.
Ваше завдання
Your mission
проявити кмітливість,
is to play smart
дістати
and to get
з цього кейса приз
from this case the prize
так, щоб не доторкнутися рукою до резинок.
and not touch your hands to the rubber band.
Бачите, тут є приз.
There's a prize in there.
Їхнє завдання дістати приз, не торкаючись резинок.
Their job is to get the prize without touching the rubber bands.
Але тут треба проявити смикалку.
But you have to play smart here.
Перший кейс, другий кейс, третій. І ще один учасник потрібний. Ще один. Давай, ти, дівчинка. Давайте. Ні, руку не запихати, руку не запихати.
You cannot put your hand inside.
Вам треба достати приз, щоб не запихати сюди руку.
You need to take out the prize without putting your hands in there.
Але треба проявити смикалку.
But you have to play smart.
Так, давайте. Проявляйте смикалку. Правильно. Чудово. Бачите, діти проявили смикалку, да?
And the kids played smart.
Не запихаючи рук,
Without putting their hand in there,
не запихаючи рук, дістали приз.
they were able to reach the prize.
Так само і друзі. Сідайте, будь ласка, ставте кейси.
And in the same way, those friends, you guys may be seated, they played smart
Проявили смикалку, щоб привести свого хворого друга
to bring their sick friend to Jesus Christ.
до Ісуса Христа. Ми зараз з вами помолимося.
We will be praying with you guys.
Слово Боже нас закликає,
The gospel tells us
щоб ми подякували Богу,
that we need to thank God
що Він прощає
because He forgives our sins through Jesus Christ.
наші гріхи через Ісуса Христа. Попросіть Його
Ask Him
допомоги
for help
нам приводити наших друзів до Христа.
to bring our friends to Jesus.
Давайте встанемо на наші ноги.
Let's all stand up on our feet.